18 жовтня 23-го року ракета потрапила в будинок, повністю було зруйновано 8 квартир, і також 8 квартир було визнано такими, що є непридатні для проживання. Мешканці, які втратили тут свої квартири, щомісячно отримують 10 тисяч гривень компенсацію для оренди свого житла.
Під час виконання робіт в нас виникли додаткові складнощі, тому що коли почали розвантаження поверхів і додаткове обстеження почали робити, виявили, що тріщина від вибуху йде вплоть до цоколю будівлі. Тому оперативно вносяться зміни до проєктної документації, продовжаться демонтажні роботи навіть до цоколя із цокольним поверхом. І після того вже почнеться монтаж монолітної конструкції, яка, можна сказати, буде незалежна від правої та лівої частини відповідно будинку. На сьогодні всі роботи виконуються згідно графіку. Я сподіваюся, що підрядна організація нас не підведе і все дозволить нам закінчити роботи до кінця поточного року.
Ми дуже вдячні будівникам, які займаються кожного дня роботою, і претензій до нас у нас ніяких, так як вони працюють понеділок, субота включно. Тільки неділя у них вихідний.